Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях Ілля Хаджинов, ректор від Донецького національного університету імені Василя Стуса, доктор економічних наук, професор. Доброго дня, пане Ілля.
Добрий день.
Поговоримо ми про вищу освіту. Вища освіта в Україні сьогодні знаходиться у стані трансформації. З одного боку, війна актуалізувала потреби в нових освітніх програмах та професіях, а з іншого, процес європейської інтеграції України потребує приведення стандартів вищої освіти в Україні до європейських. Проведення реформ в таких складних умовах може спричинити підміни понять щодо того, як університетам виконувати свої ключові функції. Нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також наші ефіри ви можете дивитися в Ютубі на каналі «Радіо Місто над Бугом». Е, на сайті Міністерства освіти і науки України опубліковано стратегічний план діяльності міністерства до дві тисячі двадцять сьомого року. Він називається «Освіта переможців». Цей документ орієнтований на практичне навчання, дуальну освіту, розвиток науки та інновацій. Класична задача університету в той же час є формування світогляду майбутнього фахівця в професії. Ну, при наявності такого, скажімо, дисонансу виникає питання, які функції повинен виконувати університет в сучасній Україні.
В першу чергу будь-який вищий навчальний заклад, ну як будь-який навчальний заклад, має виховувати, в першу чергу громадянина України з європейськими цінностями і щоб він був фахівцем. Це найважливіше. І оці, якби така триєдина задача стоїть перед університетом. В цьому контексті, в плані от просвітницької діяльності університету можна навести декілька прикладів. З минулого року ми почали такий якби челендж для себе зробили «Освічена молодь, відновлена Україна». Це коли ми на запити громад виїжджали з тематичними уроками, лекціями до громад і там, де збирали дітей і навіть батьків для того, щоб вони слухали і чули, що відбувається в світі, тому що в районах і якби, ну, не в, не в обласному центрі зрозуміло, що сприйняття і розуміння того, що відбувається, може бути викривленим. І тому е, дуже активним постає питання саме, що вищі навчальні заклади, де, зокрема, надають можливість саморозвитку молоді, вони е, можуть спонукати до чогось нового. І також е, прикладом просвітництва завдяки і вашій радіостанції, це є така ініціатива від нашого університету, коли студенти ведуть ефіри, наприклад, дипломатичні діалоги. І це теж показник того, що може робити університет в плані своєї функції і місії, яку він для якої він створений в цьому суспільстві.
Тобто, власне, термін навчання просто набагато розширений, скажімо, навчання не лише студентів за партами, а й навчання громади і її інформування, можна так підсумувати.
Саме так, і це навчання і батьків, тому що це зміна орієнтирів, це зміна, якби, а от коли ми вчились, батьки кажуть, ці часи пройшли, тобто зараз інший підхід до формування розвитку взагалі людини. Тобто, якщо ми вихідці там з радянської школи, підходи змінилися, існує нова українська школа. Тобто нові орієнтири, нові методики викладання, нові підходи до викладання. Тобто багато чого змінилося, і тому саме от поєднувати це і пояснювати це теж є важливою функцією університету.
Ну і ще про один захід. Нещодавно ви брали участь у міжнародній конференції. Вона називалася «Вища освіта часів турбулентності на шляху до європейського нетворкінгу та інтеграції», організованій Офісом президента Литви, Посольством України в Литві та університетом Вітовта Великого. Метою конференції став обмін досвідом та обговорення можливості для університетів України та країн-членів ЄС щодо того, як європейські мережі та програми можуть сприяти більш плавній інтеграції українських закладів вищої освіти до європейського освітнього і дослідницького простору. В чому цінність таких заходів для української системи освіти, ну, зокрема, для вашого університету?
Ну, хочу сказати, що і мій візит, і участь була завдяки саме цій співпраці, і зараз Європейський Союз виділяє додаткові кошти для європейських університетів для створення мережі мобільності для українських університетів, тому що університети е, потерпають від війни, і здобувачі так само потерпають від війни. Наш університет є учасником е, такої одної з асоціацій, який створено на базі Польського університету імені Адама Міцкевича. Це е, проект Сівіка, який дозволяє велику кількість мобільності не тільки викладачів, але й студентів здійснити. От за минулий рік наша мобільність в порівнянні з двадцять другим роком, тобто з падінням, коли відбулось падіння, в шість разів збільшилась. Тобто це не тільки студенти для навчання, це і адміністративний персонал, це і викладачі, це і представники факультетів, мається на увазі, лаборанти, завідувачі лабораторій, для того, щоб обмінятись досвідом, подивитися, як це працює в Європі, до чого ми маємо прагнути і що маємо робити в цьому руслі. Звичайно, у нас немає таких ресурсів, як в європейських університетах, але досвід є для нас корисним і він має бути впроваджений в Україні. Певною мірою це буде дуже повільно через брак коштів, але все одно кращі практики мають бути імплементовані в нашому суспільстві.
Пане Ілля, я от хотіла уточнити мобільність університетів. Дуже, ну, скажімо, простою мовою для пересічного слухача пояснити, що це таке.
Академічна мобільність – це У вас є місце навчання або місце роботи, і вас на певний термін командирують, відряджають до іншого університету за кордоном за рахунок, там є різні варіанти приймаючої сторони, або е, вони будуть вам оплачувати безпосередньо навчання, і, е, а перебування ви самостійно. Тобто варіацій дуже багато, яким чином. Але саме можливість, що вас запрошують для того, щоб удосконалити ваші навички. Для студентів це простіше. Чому? Тому що студенти обираються з фаху, з якого запрошують, і їм це буде однозначно корисно і буде використано університетом, який направив такого студента в, при, якби, при завершенні навчання. Ці, ця мобільність буде врахована, тому що це додаткові знання, додаткові е, вміння, які вони отримують за кордоном. Для фахівця, для співробітника університету, для викладача це може бути е, проведено як підвищення кваліфікації. І це якби є корисним і нам, і іншій стороні, тому що завдяки таким поїздкам е, європейці розуміють, що війна, вона має різне обличчя. Тобто країна в війні це не тільки вибухи, це не тільки там комендантська година, що країна працює, що продовжується навчання, продовжується, тобто люди працюють і є, ну, і це є такі, умовно кажучи, дипломатія на горизонтальному рівні, на рівні просто стосунків людських. І, звісно, зав'язуються нові знайомства, і це є найважливішим, і нові е, зустрічі, і новий досвід.
Тобто, фактично, це, це такий сучасний обмін досвідом на більш такому, ну, то трошки е, по-іншому, але, в принципі, у березні на запрошення віце-президентки Європейського парламенту Єви Копач разом з делегацією з України у Страсбурзькому університеті ви брали участь у зустрічі.
Саме так.
Вона називалася «Співпраця європейських та українських університетів. Поточний стан та майбутнє». На цій зустрічі ви представляли Донецький національний університет імені Василя Стуса як найкращу практику управління релокованим університетом. Ну, я просто поясню для слухачів. Релокований – це університет, який е, переїхав. Ну, такою простою мовою. Яке значення релоковані університети сьогодні мають для нашої держави? Наскільки якісну освіту, скажімо, може надавати університет, в якому є проблеми з матеріально-технічною базою? Оскільки ми розуміємо, що матеріально-технічна база, ну, з різних причин, її не всю, не всю можна перевести.
Це зрозуміло, і досвід нашого університету, вже десятирічний досвід, показує, що університет – це не стіни, це люди, в першу чергу. І завдяки наявності різних фахівців з різних спеціальностей ми відновлювали і відновлюємо нашу матеріально-технічну базу. Тобто ми маємо розуміти, що при переїзді є ті галузі і спеціальності, яким не потрібно великої кількості матеріально-технічної бази. Ну, наприклад, економісти, психологи або там юристи, тому що достатньо одного комп'ютера.
Тобто гуманітарні, власне, спеціальності.
Ну, більше так, але є такі природничі спеціальності, як математика, фізика, біологія, екологія, хімія, яким потрібні лабораторії. І завдяки тому ресурсу, який мають гуманітарні спеціальності, можна відновлювати те, що потрібно природничим спеціальностям. В свою чергу, природничі спеціальності корисні університету навіть в тому стані, в якому вони були спочатку, своїм наробком науковим. Тому що такого наробку, як є в природничих спеціальностях, немає в інших спеціальностях в університеті. Тобто, ну, це так склалося історично. По-друге, хотів би сказати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році а, наш університет було відзначено а, Атлантичною радою Freedom Awards, і за те, що ми от висловили свою громадянську позицію, що ми встали на захист демократичних цінностей і таким чином а, показали приклад, тому що ми були перший університет, який перемістився в дві тисячі чотирнадцятому році, і за нами послідувало ще вісімнадцять вищих навчальних закладів і наукових установ з окупованих територій. На жаль, зараз е, ситуація повторилася, і певною мірою наші, як, наш досвід був використаний е, в, при е, такому сумному повторі. Тобто, певною мірою вже міністерство розуміло, що з цим робити і як робити. При тому, що університет працює ефективно, у нас десять років вже налагодженої співпраці з, з громадами, і не тільки з громадами Вінницької області, ми підтримуємо стосунки із Донецькою областю, тому що розуміємо, що якби нас поєднує, і, і таким чином переміщені вищі навчальні заклади, вони певною мірою зберігають е, е, певну унікальність і розуміння тієї території, з якої вони переїхали. Тобто це певні підходи, рівень розвитку тієї території. Тобто менталітет, ми розуміємо, що це різні, якби в межах навіть України, це різні підходи. При тому, що якби от схід країни, як представник Сходу і мешканець Донецька, кажу, що на Сході сонце ж стає раніше на годину, і тому там життя починається раніше, ніж в Вінниці. І до цього якби треба призвичаїтись. І тому важливим є саме збереження у цієї ідентичності університетської для того, щоб при поверненні е, українського прапора на ті території був навчальний заклад, який спроможний увійти, умовно кажучи, органічно, тому що це та територія, з якої він пішов. І розуміючи місцевий менталітет, хоча це зараз за умов десятирічного промивання мізків на території складнувато буде, але все ж таки, які орієнтуються в, в просторі хоча б. Це вже дуже добре.
Е, Пане Ілля, у мене таке, таке питання по ходу. Скажіть, будь ласка, чи ось матеріально-технічною базою, чи є шанси, наприклад, виграти якісь гранти, е, щоб, е, доп-, ну, наприклад, за кордоном могли допомогти відновити таку базу? Чи є взагалі такі гранти? Чи, власне, розраховуєте на свої сили?
Ні, коли ми переїхали, дуже багато було таких грантів. Нам надав дуже велику допомогу фонд відродження міжнародний, і завдяки ньому ми, умовно кажучи, відновили протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років нашу матеріально-технічну базу, було придбано дуже багато обладнання наукового, комп'ютерної техніки. Зараз, звісно, в умовах повномасштабної війни ці питання не стоять так в такому контексті, тому що є багато людей, які потребують первинних речей, тобто це житло і їжа, в першу чергу. І все спрямовано на це. Звісно, такі проекти існують, і завдяки, завдяки функціонуванню е, різних е, агенцій і національних, і міжнародних можна вигравати гранти. Здебільшого ми орієнтуємося на наукові з розбудовою наукової інфраструктури, тобто для придбання, устаткування, для того, щоб покращувати наші наукові здобутки.
Ну, наступне питання. Повномасштабне російське вторгнення та руйнування, що нанесли росіяни нашій державі, актуалізувало потреби в окремих спеціальностях і професіях, типу ай ті, е, психолог, інженер, ну, багато спеціальностей, перелічувати я їх не буду. Яким є бачення вашого університету тих професій, що потребує український ринок праці, і якими з них можна, а, які з них можна отримати, володіти в Донецькому національному університеті імені Василя Стуса? Ну, тут ще я хочу додати, враховуючи, а, штучний інтелект. Ну, а, багато людей, а, багато експертів говорять про те, що дуже багато спеціальностей зникнуть з розвитком штучного інтелекту і пот-, будуть потребувати зовсім інші спеціальності ринок. Як ви оцей баланс знаходите, що потребує Україна після війни і в умовах війни, штучний інтелект і знайти, е, спеціальності, які збалансують в цьому ракурсі?
Ну, в першу чергу, великий попит з боку держави – це на медичних працівників, це на військових з вищою освітою, з певних причин. На жаль, наш університет не має таких, такого напрямку. Але з тих спеціальностей, які існують в нашому університеті, ви вже зазначили, що це і комп'ютерні науки, це і психологія. У нас, причому, є таке зараз дуже розгалужена специфіка освітніх програм саме в психології. Дві існує на, в бакалавраті, дві буде в магістратурі цього року. Це клінічна психологія і реабілітаційна психологія. Це, наприклад, є нова програма магістерська соціальне підприємництво. В чому її сенс? Це якраз от для після воєнного відбудови територій, що е, е, організаторами і е, тими, хто запропонував створити таку програму, є е, наші викладачі, які внутрішньо переміщеними особами, але при цьому вони є активними підприємцями. І завдяки тому, що вони є підприємцями, той досвід, який вони мають, дозволить нам компенсувати ті втрати і ті е, прогалини, які існують там в державній політиці, тому що соціальне підприємство, підприємництво якраз і направлено на те, щоб створювати і якби убезпечувати ту частину, яку не бачить поки що держава. Тобто певною мірою потім держава на це може переключитися і таким чином якби підтримати ті або інші громади, або верстви населення. Також у нас є е, чудова програма міжнародні комунікації та медіація в постконфліктному е, врегулюванні. Тобто це ті професії, які мають бути, тому що ми розуміємо, е, на окупованих територіях проживають люди, люди, і що я казав, що їм промивають мізки. І треба з цим буде жити, коли е, ми відвоюємо ці території, треба з цим щось робити. Але фахівці потрібні зараз, щоб у нас був е, якби армія повернення, тобто ті працівники, які вміють правильно це робити без е, утисків там е, і е, громадян, мається на увазі, з, зі всіма дотриманням е, того, що є, що називається громадянським суспільством.
В стратегії розвитку Донецького університету імені Василя Стуса зафіксовано, що університет є соціально відповідальним партнером. Тим більш, будучи переміщеним, університет повинен, як ніхто, розуміти потреби внутрішньо переміщених осіб. Ну, В П О, щоб було більш зрозуміло, абревіатура така. Які проекти з підтримки внутрішньо переміщених осіб реалізує університет?
Хочу сказати, що на базі одного з корпусів нашого університету е, створений координаційний штаб громадської організації В П О Україна, і там е, відбувається якби і видача наборів, е, і надання правничої допомоги, тому що це знаходиться в будівлі юридичного факультету. Поруч є юридична клініка, де студенти під керівництвом викладача надають консультації з різних правничих питань, які можуть цікавити саме внутрішньо переміщених осіб. Ну, хотілося б ще сказати, що протягом минулого року в університеті було проведено велику роботу щодо збору і, і під грошей для З С У, більше ніж шістсот тисяч гривень. Тобто всі наші заходи, які відбуваються в університеті, вони спрямовані саме на збір коштів. Також у нас існує дуже тісна і плідна співпраця з громадською організацією «Джерело надії», і І на нашій базі роздається В П О і співробітникам, і студентам В П О в нашому університеті також надається така допомога. Так, ми зазвичай свою соціальну місію і, якби розуміючи і маючи досвід десяти років, що важливо для людини, це спілкування і знайти те місце, де можна відпочити душею в першу чергу. Минулого року ми започаткували таку традицію, думаю, яка буде і цього року, ретрит-день, коли саме представники внутрішньо переміщених осіб приходили до нашого університету, здебільшого це молоді люди, і вони, якби, умовно кажучи, як вони кажуть, чилілі або розслаблялися і займалися тим, що їм подобається, і їх вчили, що можна робити для того, щоб отримати заспокоєння і так далі. Також при проведенні новорічних свят ми завжди запрошуємо не тільки своїх дітей внутрішньо переміщених осіб, тобто у нас є і працівники, і викладачі, і студенти В П О, але також запрошуємо і В П О, які є і знаходяться в Вінниці, і мають час прийти до нас до університету, щоб взяти е, участь в наших виставах, в наших заходах новорічних або різдвяних.
Ну, буквально хвилинка на останнє питання, на відповідь. Які стратегічні плани на наступні декілька років має університет і як він бачить своє місце в питаннях відновлення України?
Ну, в першу чергу ми будемо продовжувати ті напрямки і ту діяльність, яку ми вже і ведемо, це освітницька, просвітницька, культурна, наукова. І задача – це саме от підсилити наукову складову та розвивати систему якості вищої освіти не тільки в нашому університеті, а бути таким, умовно кажучи, лідером для того, щоб нас можна було поставити як приклад. І важлива є робота над проєктами, які можуть зацікавити молодь для того, щоб працювати і відновлювати Україну, тобто надавати такі послуги і такі унікальні освітні продукти, які зацікавлять молодь і будуть затребувані ринком.
Я вам дуже дякую за участь у прямому ефірі. На годиннику десята тридцять ми маємо завершувати. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему «Місія університетів часів війни». Говорили з нашим гостем, це Ілля Хаджинов, ректор Донецького національного університету імені Василя Стуса, доктор економічних наук, професор. З вами була Ірина Булгакова. Наш ефір, я нагадаю, можете дивитися на Ютубі на каналі «Радіо Місто над Бугом». Гарного вам дня, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.